Human Fall Flat – це головоломка-платформер із прикольною фізикою, де ти керуєш таким собі м'яким зефірним чоловічком. У нього немає нормальної координації, тому він тягне руки, падає, гнеться та волочиться по землі. Персонаж рухається максимально криво, тому навіть найпростіша дія може стати міні-комедією. Це ідеальна гра для компанії, щоб розслабитись і посміятись. Hypercharge – це кооперативний шутер від третьої особи, де ти граєш за пластикових солдатиків, що захищають іграшкові бази від хвиль ворогів. Фішка гри в тому, що все відбувається прямо у звичайному людському світі, тільки ти в ньому мініатюрна іграшка. У цій грі поле битви – це полиці супермаркету, дитячі кімнати, гаражі та дачні подвір'я. Все це виглядає так, ніби ти з другом у дитинстві розставив на підлозі солдатиків і уявляєш, що відбувається епічна битва. У хаотичному кулінарному кооперативі під назвою Overcooked ви з друзями стаєте шефами і готуєте замовлення. Все звучить просто – нарізати овочі, приготувати страву, скласти на тарілку і віднести клієнту. Але не все так просто, бо кухня тут не як у звичайному ресторані. Вона може бути на двох вантажівках, що їдуть дорогою, чи на айсбергу. Або ж взагалі кухня постійно міняє конфігурацію, тільки ти навчився, де стоїть пательня, а вона вже на іншому кінці карти. В наступній грі під назвою Untitled Goose Game ти граєш за білого гусака, що гуляє маленьким англійським селищем. І твоє завдання тут робити людям підлість, красти речі, ламати їхнє життя і взагалі бути найбільшим нахабним пернатим. Ця гра як симулятор пасивної агресії, тут ти не рвеш всіх на шматки як Doom Guy, ти просто щось хапаєш і тікаєш. Наступна гра Goat Simulator, і це буквально симулятор крінжа на чотирьох копитах. Тут потрібно бігати містечком як псих, таранитись в людей, штовхати їх копитами у фонтани, підривати бензоколонки, липнути язиком до всього, що бачиш. І усе це супроводжується фізикою, через яку козел вигинається в неймовірні пози і може вилетіти на дах п'ятиповерхівки просто від удару вантажівки. Octodad – це симулятор найкривішого сім'янина у світі. Це гра, де ти граєш не за людину, не за козла, навіть не за гусака, а за восьминога, який прикидається звичайним татусем у передмісті і намагається так і жити, щоб ніхто не здогадався, що він не людина. Керувати своїм тілом у цій грі – це окремий жанр мемів. Тут ти рухаєш щупальцями окремо, хапаєш не те, що треба, усе гнеться, падає і ламається. Гумор тут не соромиться своєї абсурдності, і коли навіть ти випадково хапаєш дружину за лице замість чашки, вона все рівно мило каже: «О, любий, ти сьогодні такий романтичний», або щось в цьому роді.
Наступна гра з топу – це симулятор битв, де ти створюєш дві армії з різних епох і просто дивишся, як вони б'ються, як п'яні вафельки. Тут немає серйозної фізики, вона навмисно ультракрива і гнучка, щоб вони падали, махали руками, переверталися і били один одного не по плану. Наприклад, лицар може розмахнутися і випадково врізати мечем своєму товаришу по шолому. Мамонт може затоптати всіх, і своїх, і чужих. А катапульта іноді так зарядить, що снаряд полетить у небо, потім впаде прямісінько на твоїх лучників. Moving Out – ідеальний симулятор переїзду, де в тебе виходить справжня клоунада, де меблі літають у вікна, холодильники падають на голови, а коти тікають з коробок. Це кооперативна фізична гра, де ти та твої друзі працюєте в службі переїзду. Ваша місія – за обмежений час винести всі меблі з будинку і запхати їх у вантажівку. Ну або просто викинути їх у двір так, щоб вони влетіли у фургон. Це не є симулятором реального переїзду, тут не треба турбуватись, що телевізор розіб'ється. Тут ти навпаки береш його і швиряєш через вікно, щоб зекономити час. Fall Guys – мультяшний батл рояль, де ти падаєш, штовхаєш інших і регочеш від власної криворукості. Гравці тут керують кумедними желеподібними істотами, схожими на маленьких кольорових бобів у костюмах. Твій персонаж хитається, легко падає і смішно перекочується, бо всі одночасно намагаються пролізти через вузький коридор або дострибнути на платформу, і це закінчується тим, що хтось когось штовхне і вони всі гуртом летять у прірву. My Summer Car – це симулятор фінського села дев'яностих, де ти граєш за хлопця, що отримав у спадок розібрану на гвинтики стару машину. І твоя головна ціль – зібрати цю машину вручну, кожен болт, кожен дріт, потім поставити на облік, пройти Т О. І вже тоді кататись та хвалитись сусідам. Ця гра – це справжній симулятор лайфстайлу фінського алкаша-механіка, який одночасно геніальний і абсолютно дегенератський.